А хто сказав, що йти за Богом легко, що ця дорога зовсім не важка, не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу. Страждання стороною обійдуть. А хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу: хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не підпав під бурю, водоворот його не затягав, хто не тонув у високих хвилях моря. Дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо Він стикався із ворожим станом і знемагало зранене крило. Хто підіймався на свою Голгофу, На смішки ніс і приниження людей, як за плечима, судять тебе строго, не раз пливе гірка сльоза з очей. А хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, або говорить доню, сину, твердо стій, бо й не війна. Іде за наші душі, протистояти треба у борні, то скільки сил просити в Бога мусим для захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитися не півдорозі, Щоб Бог поміг легкий шлях пройти, щоби не впасти, вистояти в бозі та до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, Щоб Бог поміг простити й ворогів. І щоб упали єрихонські стіни, і відвернув Господь відому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом, нехай до нас без сумнів не підкрався. так, певно, Той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, покласти треба душу, смиритися прийняти Божий страх. Для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, не легкий шлях. Амінь.